Друзі, вітання усім. Пауза на поєдинки збірних уже позаду. І український чемпіонат повертається. Минув п'ятий тур УПЛ, і в ньому були доволі цікаві та несподівані результати, про які ми зараз з вами поговоримо. Це і розгром Шахтаря, і невпевнена перемога київського «Динамо», і доволі хороша гра від Дніпра-1 та ще багато цікавих нюансів п'ятого туру чемпіонату України. Тому, друзі, дивіться це відео до кінця. Ну і заряджайте на свої улюблені клуби разом із нашими партнерами компанією «Паріматч». Розпочнемо із доволі інтригуючого поєдинку, який у підсумку став розгромним. Шахтар протистояв Металісту. Матч, який в найкращі роки УПЛ давав яскраві враження від забитих м'ячів. Так сталося і цього разу. З кожним вигуком Йовічевича у Шахтаря все легше виходило забивати. Найкраще це вдавалося Данилу Сікану, який нещодавно відзначився хет-триком у складі молодіжної збірної.
Я просто налаштовував себе на перемогу. В перший час це була перемога Словакії, вихід на Євро. Дуже хотів перемогти. І також сьогодні я хотів перемогти. Тренер поставив мене в состав. І я думаю, що я скористався цим шансом.
6-1, поки найбільша перемога Йовічевича у Шахтарі. Хорват доволі добре використовує ті ресурси, які має в команді. З молодими українцями, майже без легіонерів, йому вдається бути головним претендентом на перше місце в чемпіонаті. Металісту поки нелегко, але команда з Харкова чіпляється за очки і наразі посідає восьме місце.
Іскри летять, і просто я побачив амбіцію. Амбіцію не тільки грати проти противника, а грати проти себе, щоб бажати перемогти самого себе і стати кращим. І це я відчуваю з кожним тренуванням. І тому виходить так, що ми конкурентно здатні з кожним суперником.
Найбільш небезпечний переслідувач Шахтаря – Дніпро-1, який посідає другу позицію в УПЛ. Команда Кучера уже провела 4 поєдинки і ще має матч в запасі. Останній тур проти Львова теж вийшов переможним – 3-0. І знову жодного пропущеного у Макса Валефа. Артем Довбик, який повернувся зі збірної, все ж зміг відзначитися голом. Дубль на свій рахунок записав Олексій Гуцуляк, який провів дуже пристойний поєдинок. Дніпряни так і залишаються єдиною командою, яка досі не втрачала очки в УПЛ.
Переживали, звичайно, за що чого, але хлопці справилися, дуже добре грали, забили три м'ячі, могли більше забивати, але є три очка в нас, і ми будемо рухатися далі.
Одразу чотири претенденти зараз борються за третю сходинку чемпіонату – Зоря, Колос, Олександрія та Верес. І якщо Олександрії вдалося перемогти в своєму матчі, то Верес, Колос і Зоря втратили очки. Луганці відіграли складний матч проти Кривбаса, а Вернидубу вдалося зіпсувати настрій у своєї колишньої команди – 2-2. Ван Лювен не перемагає уже два тури поспіль.
У нас было достаточно моментов после 2-1, когда мы второй забили, еще пара моментов было, где мы должны забрать просто первый тайм уже 3-1, а может быть, еще 4-1. И а второй тайм, я считаю, тоже достаточно моментов было еще забивать больше. И не пропустить а второй, чтобы заканчиваем игра 2-2.
Перемогти вдалося «Динамо», але як же складно було грати проти Миная. Кияни зіграли 1-0, хоча присмак цієї перемоги не такий приємний.
Перше в моїй кар'єрі, що такий рівний чемпіонат. По грі команд він більш-менш рівний. Бо раніше, ну, зараз «Динамо», ну, це не слабше «Динамо», яке було колись. Раніше, так, щоб так з Києвом стільки моментів було, ну, це не знаю. Такого не було ніколи.
У «Динамо» уже 6 очок у 4 турах, але набрати якісну форму команді Луческу дуже складно.
Можна сказати, важка перемога для нас, але ми маленькими кроками йдемо вперед і набираємо очки. Це дуже важливо для нас зараз в такий момент. Можна сказати, ми були трохи в психологічній ямі, але зараз потихеньку вибираємося з неї. Я надіюсь, далі буде краще.
Ei.
Во втором тайме мы доминировали, мы забили гол и, в принципе, до конца игры, когда вот последние минуты, на фоне нашей расслабленности соперник давил в конце, последние минуты.
Am dominat categoric, dar sunt nemulțumit pentru că am finalizat foarte mult mai puțin decât am fi putut face.
Мы доминировали, но я недоволен тем, что мы реализовали всего лишь один гол. То есть хочется больше, больше моментов, больше.
В нижній частині турнірної таблиці без радикальних змін. Ворскла Віктора Скрипника здобула першу перемогу в сезоні. Найскладніше початок чемпіонату поки дається Інгульцю, Чорноморцю та Кривбасу. Друзі, діліться у коментарях думками стосовно п'ятого туру чемпіонату України. Який матч вам запам'ятався найбільше, які моменти та які забиті м'ячі вам запам'яталися. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте вподобайки, не забувайте про підписку. Ну і також нагадую вам, що наші друзі із компанії «Паріматч» закликають підтримувати улюблені клуби та заряджати на їх перемогу. Тому долучайтеся, переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Мене звати Олександр Мельниченко, дякую вам за перегляд і на все добре.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.